Мужнього, сміливого, доброго та щирого чоловіка Миколу Климіва із села Жизномир сьогодні, 20 жовтня, щиро вітають з днем народження кохана дружина Марійка, донечка Лілія, мама Марія, тато Михайло, тесть Володимир, теща Надія, брат Йосип з дружиною Наталею, племінниці Надійка та Тоня, куми Віра та Роман, всі друзі, знайомі і вся велика родина. Від щирого серця вітаємо тебе зі святом. Хочемо побажати всього найкращого, щоб життя було сповнене щастям і радісними моментами. Нехай чекають попереду дні, сповнені сонячного світла. Бажаємо залишатися таким же стійким, мужнім і сміливим, підкорювати одну вершину за одною та досягати поставлених цілей. У день народження бажаємо, щоб все в тебе було на відмінно, щоб якщо кар'єра, то успішна, якщо зарплата, то пристойна, якщо друзі, то вірні, якщо сім'я, то міцна. Ти молодий, сповнений сил і енергії. Перед тобою відкритий цілий світ можливостей, тож нехай тобі посміхається удача у всіх справах і збуваються твої мрії. Нехай сьогодні і завжди в це свято тобі буде тепло від турботи і уваги дорогих людей. Здоров'я тобі, благополуччя та мирного неба над головою. З днем народження!
Ми вогонь і лавина, в нас для всього причина. Ми пожежа і злива, і для нас все можливо. Твої очі магічні, винятково незвичні, як ліки й отрута, вже не зможу забути. Ти просто нереальний мужчина, шалений, незрівнянний, сміливий, всі кажуть, ідеальний, красивий. Я щаслива. Ти просто нереальний мужчина, шалений, незрівнянний, сміливий, всі кажуть, ідеальний, красивий. Я щаслива. Ти п'яниш, як удача, я з тобою не плачу. Я тебе зачепила, ти такий особливий. Божевільні стосунки, пристрасні поцілунки, так хочу відчути, я не можу забути, ти просто нереальний.
Мужчина, шалений, незрівнянний, сміливий, всі кажуть, ідеальний, красивий, я щаслива. Ти просто нереальний мужчина, шалений, незрівнянний, сміливий, всі кажуть, ідеальний, красивий, я щаслива. Ти просто нереальний. Ти просто нереальний мужчина. Ти просто нереальний мужчина, шалений, незрівнянний, сміливий, всі кажуть, ідеальний, красивий, я щаслива. Ти просто нереальний мужчина, шалений, незрівнянний, сміливий, всі кажуть, ідеальний, красивий, я щаслива.